сто сорок сторінок нового підручника з математики і сто шістдесят помилок на них. Першокласники не можуть освоїти матеріалу і розв'язати задач, що рекомендовані Міністерством освіти і науки України. Хоча цей підручник переміг у всеукраїнському конкурсі для початкової школи.
У батьків від дитячого підручника волосся дибки стає.
Якщо мама сидить вдома з дитиною, там займається, то вона сама холодна, наприклад, від тої програми. А якщо мама на роботі, прийде пізно ввечері, вона навіть вникнути в те все не може.
За новим підручником з математики для другого класу, що рекомендований Міністерством освіти і науки України, дванадцять поділити на два дорівнює дванадцять, а в нерівності тридцять сім відняти три більше тридцяти п'яти. Замість котра година підручник запитує, скільки часу. І це все для дітей, які тільки-но навчились читати.
На жаль, ми вже звикли, що помилок є багато. І вчитель, добрий вчитель, завжди собі дасть раду. Ми вже відійшли від того стереотипу, що підручник мусить бути аксіомою. Ми вже розуміємо, що в підручниках є помилки. Ми звикли до помилок україномовних, граматичних.
Ми ці речі зауважили ще в першому семестрі минулого навчального року, працюючи з підручниками першого класу, де ми побачили невідповідність програмовому матеріалу і змістовому наповненню підручників, зокрема підручника з математики.
Проте усі прохання і письмові звернення профільне міністерство ігнорувало. Тим часом весь наклад підручника з математики, а це двісті тисяч примірників, надійшов частинами у кожну третю школу України. А після гучного скандалу, який вчинили освітяни і видавці, для першокласників видали нову партію підручника накладом п'ять тисяч. Але в них виправили всього десяток помилок.
Ну, мене, наприклад, це, ну, можна сказати, навіть ображає. Чому дитина має на якомусь такому підручнику вчитися? Невже не знайшлося такого чогось якби цікавішого для дітей?
Ганна Цапик, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.